Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про пожежну безпеку. Я запрошую вас на екскурсію до пожежного щита. Малята, а ви знаєте, що таке пожежний щит? Давайте разом з вами детально його розглянемо. Пожежний щит – це спеціальне місце, на якому розміщені різноманітні інструменти, які допомагають людям швидко реагувати на пожежі і гасити вогонь. Давайте з вами розглянемо кожен інструмент. Це багор. Це така довга палиця з гачком на кінці. Вона допомагає пожежникам розбивати двері, вікна або інші палаючі конструкції, щоб забезпечити доступ до вогнища пожежі та діставати предмети з вогню. Багор також використовується для проходів у завалах. Лопата потрібна для засипання піском вогню або розгрібання попілу після пожежі. Вона також може використовуватися для створення протипожежних бар'єрів, щоб зупинити поширення вогню. А це сокира допомагає пожежникам рубати дерев'яні конструкції, щоб вогонь не поширювався далі. Також допомагає зробити безпечний прохід. Це важливий інструмент для швидкого реагування при пожежах. Також на пожежному щиті знаходиться відро. Зазвичай воно конусної форми, що дозволяє швидко набирати воду або пісок для гасіння вогню. А це пожежний рукав. Його підкручують до спеціального крану з водою і завдяки тому, що він дуже довгий, тушить пожежу. А це вогнегасник. Це такий червоний балончик, який допомагає швидко загасити маленький вогонь або невелику пожежу. Вогнегасник треба тримати міцно і натискати на ручку, щоб з нього вийшов спеціальний порошок або піна, яка гасить полум'я. Поруч з пожежним щитом завжди знаходиться ящик, наповнений піском, який можна використовувати для гасіння невеликих пожеж. Якщо раптом щось загориться, пісок можна насипати на вогонь, і він допоможе його загасити. Це дуже простий, але дуже ефективний спосіб боротьби з вогнем.
Малята, ось такі важливі предмети, які щойно ми розглянули, є невід'ємною частиною пожежного щита. Ці інструменти допомагають забезпечити швидку реакцію на пожежі до прибуття пожежників. Сміливість пожежників заслуговує на велику подяку та вдячність. Вони швидко реагують на виклики, гасять пожежі та рятують життя. Малята, пам'ятайте і дотримуйтесь простих правил, і твоє життя буде в безпеці. Ніколи не грайся сірниками, не запалюй свічки, не користуйся електроприладами без нагляду дорослих, не засовуй у розетки сторонні предмети, не запалюй газову плиту без нагляду дорослих. Вогонь корисний і потрібний людині. Він допомагає нам у багатьох справах, але ми не маємо забувати про правила поведінки з вогнем. Малята, пам'ятайте, потрібно не тільки знати правила безпечної поведінки, а й дотримуватися їх. До нових цікавих зустрічей, малята!